Цунамі після землетрусу на Камчатці, масовані обстріли України та нові закони, хвиля агресії проти іммігрантів у Калгарі, а також за що в Альберті оштрафували ціле Міністерство оборони. Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Стиранка. Вітаю! І ми зібрали для вас актуальні новини останніх днів.
Канада.
В Альберті фіксують зростання ворожості до іммігрантів, побільшало расизму та образ. Працівники центрів для новоприбулих повідомляють про хвилю агресії до іммігрантів. У Калгарі жінки в хіджабах стають жертвами образ, а деякі клієнти зазнають панічних атак. У центрах навіть посилили охорону та підтримку на гарячій лінії. Експерти пов'язують ріст ненависті з емоційними дебатами навколо імміграційної політики країни. У Канаді оштрафували Міноборони за знищення гнізда рідкісного яструба. Інцидент стався на військовій базі в Альберті. Міністерство оборони Канади оштрафували на 10 тисяч доларів за те, що важкою технікою знищили гніздо з трьома яйцями рудого яструба, виду, занесеного до списку під загрозою зникнення. Попри наявність внутрішніх інструкцій щодо захисту тварин, гніздо було зруйноване під час демонтажу огорожі. Олександр Кияниця завершив благодійну ходу Альбертою, зібрав майже 25 тисяч доларів. Українець із церебральним паралічем Олександр Кияниця пройшов 200 кілометрів пішки Альбертою, завершивши благодійний похід Gift of Walking. Його мета – підтримати українські лікарні під час війни. Олександру вдалося зібрати майже 25 тисяч доларів. У дорозі його підтримували місцева влада, волонтери та представники Конгресу українців Канади. Також у перервах між ходою були зустрічі з небайдужими громадянами, а також із пластунами.
А та ми дуже раді, що Олександр зміг до нас вступити. Це дійсно український Террі Фокс, проходить дуже далеку дорогу, і ми дуже раді, що він зміг до нас піти. Дітям це було майже недоповірення, що є цей, що може ходити, і дійсно йому так таку далеку віддаль проходить і за дуже важливу ціль. І я думаю, що це їм показує, які є можливості, якщо дрімаєш, можеш досягнути все, що захочеш.
Це вже п'ятий похід Олександра. Раніше він долав сотні кілометрів між Монреалем та Оттавою, а також між Торонто та Ніагарою.
Україна.
Смертоносні удари РФ, десятки жертв у різних регіонах України. З 29 по 31 липня Росія завдала ударів по Сумській ОДА та Донеччині. У колонії на Запоріжжі загинули 16 людей, ще 35 поранені. У Новоплатонівці на Харківщині вбито 5. У Києві після атаки 31 липня вже 16 загиблих, серед них двоє дітей. Сотні постраждалих, пошкоджено понад 100 будівель. Ворог застосував авіабомби, дрони та артилерію.
Зеленський підписав закон про відновлення незалежності НАБУ і САП. 31 липня президент таки підписав ухвалений Верховною Радою законопроєкт про скасування обмежень для антикорупційних органів. Документ передбачає регулярні перевірки на детекторі брехні для працівників із доступом до державної таємниці. Нагадаємо, 22 липня Верховна Рада проголосувала за скандальний законопроєкт номер 12414 у другому читанні. Це рішення підпорядковувало НАБУ і САП генпрокурору. Закон тоді ж підписав і президент. Це відбулося на тлі акції протесту. Відтак вже 24 липня Зеленський вніс до Ради законопроєкт, який передбачає відновлення незалежності НАБУ та САП. Нові пільги для військових. Рада схвалила збільшення оборонного бюджету на 412 мільярдів гривень. Кошти підуть на виплати військовим, закупівлю зброї, техніки і дронів. Зеленський підписав закон, який гарантує це фінансування, а також 15 додаткових днів відпустки для військових і підтримку ветеранських підприємств. Президент назвав ці рішення відчутними для людей.
Світ.
Наслідки від Росії до США: потужний землетрус магнітудою 8,8 поблизу Камчатки, найсильніший у регіоні з 1952 року, викликав хвилі цунамі до 5 метрів на Курильських островах. Попередження про можливе цунамі оголосили в Японії, США, Гаваях, Чилі, Еквадорі, Перу та інших країнах уздовж Тихоокеанського узбережжя. У кількох країнах Тихоокеанського регіону закрили порти, припинили морське сполучення та евакуювали людей із пляжів. Трамп скорочує дедлайн для Путіна. Президент США заявив, що замість раніше обіцяних 50 днів дає Володимиру Путіну лише 10-12 на досягнення миру з Україною. За його словами, розмови з главою Кремля не дають результату, адже після кожної з них Росія продовжує обстріли. Якщо угоди не буде, Трамп пригрозив посиленням тарифів проти РФ і пообіцяв нові партії зброї для України. Москва натомість заявила, що зберігає відданість мирному процесу, але припиняти війну не планує. У Німеччині хочуть скасувати виплати для українців призовного віку. Політики в Німеччині обурені тим, що понад 150 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 63 років отримують соціальну допомогу та не служать в ЗСУ. Християнсько-соціальний союз пропонує скасувати для них виплати. Загалом це понад 1,3 мільярда євро на рік. У посольстві України назвали звинувачення узагальненими і необґрунтованими. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Стежте за оновленнями, щоб бути у курсі найголовнішого. Дякую, що були з нами, та почуємося на хвилях Українського радіо Канади.